Добрий день. Сьогодні відбулось чергове засідання апеляційного суду. На жаль, суд сьогодні так само не надав перекладача жестовою мовою для пана Андрія. Андрію довелось самостійно забезпечувати для себе можливість спілкуватися з судом. Що сьогодні відбулося? Суд викликав експерта. Експерт дав пояснення, які повністю збігаються з доводами нашої апеляційної скарги. Знову допитали водіїв обох. Водій іншого автомобіля дає пояснення, які абсолютно є технічно неспроможними. Він суперечить сам собі. Тим не менш, суд сьогодні не зміг винести рішення. На думку суду, йому щось треба ще обміркувати. Є у нас певні сумніви щодо об'єктивності позиції суду, і тим не менш подивимось, наступне засідання вже дуже скоро, у вересні. Чекайте на новини.